Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. У своїх коментарях ви часто просите мене показати рецепт якоїсь простої домашньої страви. Отож сьогодні на вечерю у мене запечені у духовці гомілки з картоплею. Приєднуйтесь, будемо готувати разом, і я вам обіцяю, що ця страва обов'язково сподобається вам і тим, хто з вами буде за столом. Насамперед порахувала, скільки мені потрібно гомілок, помила їх добре і паперовим рушником висушила. Тепер треба замаринувати гомілки і для зручності маринування перекладаю їх у миску, додаю потрібну кількість солі. Чорним меленим перцем добре гомілки поперчу. Ось так гомілки перемішаю так, щоб перець і сіль рівномірно розподілилися на них. На деякий час відкладаю їх у бік. До панірувальних сухарів додаю потертий сир пармезан. Натираю цедру з одного лимона, тільки жовту частину її. Білу не треба чіпати, бо буде гірчити. До сухарів дрібненько нарізаємо невеличкий пучок зеленої петрушки. Ще забула вам сказати, що якщо у вас немає сиру пармезану, тоді натирайте у сухарі будь-який твердий сир. Сухарі, сир і петрушку гарненько перемішаємо, і у нас готові панірувальні сухарі для гомілок. А тепер повертаємося до них, бо гомілки ще не замариновані повністю. Цедру лимона ми використали у панірувальних сухарях, а сам сік вичавлюємо у гомілки. Стараємося, щоб зернятка із лимону не попали в миску.
І додам сюди ще сухого розмарину, але якщо є у вас свіжий, то звичайно ж використовуйте його. І знову гомілки добре вимішую із тими спеціями, які я додала. І полю гомілки невеликою кількістю оливкової олії. Немає оливкової, використовуйте звичайну нашу соняшникову.
Все це остаточно добре вимішаю, накрию харчовою плівкою і на півгодини залишу маринуватися. Після цього помиту, почищену і ще раз добре помиту картоплю розрізаю приблизно на шість частин. І коли вже вся картопля буде нарізана, додаю до неї знову ж таки сухого розмарину, бо не маю свіжого. До смаку солю. Додам зо три-чотири ложки оливкової олії. Відсутня така, додайте соняшникової. Добре поперчу. Натру ще зо три-чотири зубчики часнику, картоплю спеціями тепер добренько перемішаю. Хай вона замаринується пару хвилин. Якусь окрему посудину вибиваємо яйця. Солимо їх і вінчиком, а чи виделкою розбиваємо їх. Ось такими однорідними вони повинні бути. Всі інгредієнти підготовлені, тепер все збираємо докупи. Замариновану картоплю висипаємо на деко, застелене пергаментним папером.
Але це не обов'язково так робити. Це собі я так захотіла, щоб менше мити це деко. Картоплю розложимо рівномірно, так, щоб вона не була на купі, щоб вона одинаково пропеклася і дістала скоринку. Після того, як розклала картоплю, із духового шкафу кладу решітку на це деко. І кожну замариновану гомілку обмачую у збитому яйці, а потім у сухарях. Треба дивитися уважно, щоб ця гомілка була повністю покрита цими панірувальними сухарями, щоб була гарна скоринка. Запаніровані гомілки викладаємо на решітку. І так гомілки будуть запікатися на решітці, а з них буде відділятися сік. І цей сік буде потрапляти до картоплі. Я можу собі тільки уявити, якою смачною буде ця картопля. А про гомілки уже нічого не кажу. І в розігрітій духовці до ста дев'яноста градусів будемо запікати картоплю і гомілки біля години. Ви подивіться, яка тільки приваблива скоринка утворилася на наших запечених гомілочках.
А яка смачна, соковита, пахнюща картопля у нас вийшла. Ох, і посмакуємо ми зараз з нею. Тому готуйте, друзі, і ви, і хай і вам буде смачно. Ось така у нас сьогодні буде вечеря. Проста, недорога, але смачна.
Така собі сільська вечеря. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нових рецептів. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.